На над нашим собою в столах, хліба бачить, завдими достаток, а в далеких чужих краях, люди з голоду би багато для голодного думка така, За заокрає би маєток а у нас іноді бува. Відкидають окраїть діт. Ісус каже, я є хліб, а без хліба життя немає, хто без Бога ці в світі живе. Життя вічного Той немає, Ісус каже, я є хліб, а без хліба життя немає. В цілій живе, життя вічного той немає, пам'ять наша не держитла, ні володних не пам'ятає, ми визнаєм право таке, за дамана її дати ся хліба, поздре попереду. Живо Господнє настане, добрим ділом, друже, скажи, що для Бога зерно вже. Ісус каже, я є хліб, а без хліба життя немає, Хто без Бога в цім світі живе, життя вічного Той немає. Ісус каже, Без свіба життя немає, то без Бога цім світі живе, життя вічного той немає.